Місто Хуст. Приїхали на Медкарпат, зелена аптека знаходиться. Приїхали на таке підприємство Папа Віктора. А тут ж треба йти трошки. Угу. Ну йдемо. Йдемо. Декілька метрів треба ще пройтися. Саме виробництво. Привіт. На цьому виробництві все облаштовано під промислову пасіку. На тій пасіці, що ми перші були, от Віктора Папи, де от попереднє відео, де є і машина з маніпулятором, і вулики на ножках автоматичних. То всі, це один із точків. Весь мед звозиться, як я зрозумів, на це підприємство сюди, де відкачується, де зберігаються також суш. Зараз подивимося. Пішли до самого виробництва Медкарпат. У нас, ви знаєте, знайдете своє здоров'я. Класно. От. Цей плакат використовується і в палатках. Також на різних ярмарках. Так, ну бачу, я звідси там дівчата стоять. Їдемо ближче. Дозвольте. Ух ти. Ага.
Гармати.
Будь ласка, хто бажає ознайомитися із продуктами бджільництва, провести дегустацію, посмакувати, оцінити, які меда, можна підходити і те, що вам цікаво, пробувати. Ну, кому що цікаво, будь ласка, можна оцінити. Так. Тому давайте бальзамчика візьмемо, відкривай. Маленькі ці, наливаю всі, і хто хоче посмакувати, прошу. Оригінальний продукт, який, ну, для внутрішнього використання. 20 хвилин. У нас є 20 хвилин, хлопці, то можна зробити дуже багато чого.
А що воно є?
Прополіс у шоколаді.
Фотографировать не можу.
Я, да? Все, не буду.
А як же реклама?
Оп.
Реклама є в інтернеті.
Прополіс в шоколаді. Интересно.
Красота. Мед Карпат, мед Карпат. Там магазинчик, ну зараз ми.
А щось полегше є, <laughs> не 45 градусів.
Угу.
Скажімо, є.
Так.
Проходимо такий невеличкий круг почоту. Так? Давай. Це у нас виробництво, де
Так, Петрович, давайте з камеру пускайте наперед.
Ну, та тебе хто не пускає.
відкачується мед. Проходьте сюди.
Так.
Невеличке таке приміщення, де є умови для розогріва меду. Оце ми говорили, давайте заходьте сюди ближче.
Термозал.
Так. Оце той термозал, про який ми говоримо. Значить, тут тепло. Скільки?
Ох, відчувається, що тут.
Пінопласт.
Скільки градусів тут? Десь 40?
Всюди. Ну, ні, не за 40, 32, 30,
Ні, 30.
А чим
28 і так далі. Ми тут тепер сушили вже бідони чисті, помились ми таке інше.
обична дуйка, да, гріє?
Звичайна дуйка, там є регулятор, і то не проблема.
Угу. Ну ясно.
Можна, звичайно, більш точну систему покласти, але плюс-мінус то не є такою проблемою.
То
Підлога, стіни, потолок утеплені. То все пінопласт.
Угу.
ну, вистачає цього об'єму.
Да, відчувається.
Значить, ми тут, коли машина їде, наприклад, цілий день відбираємо, коли 4 палети закладені повністю до верха надставками сюди закидаємо, того хватає на день роботи відкачувати.
А скільки вихід в день?
А більше не треба.
А інше ми кладемо десь окремо. Якщо, наприклад, у приміщенні щось не помістилося, кладемо там, наприклад, у загальному залі, гріється на другу партію вже потім, коли ще довозиться мед і потім гріємо. Бо насправді за один день з тої технології відкачки, що ми маємо, відкачати неможливо.
Скільки качаєте в день? Ну.
Ну, різні бувають випадки, там до 15, до 17 може бути бідонів, а так в середньому 5, 8. Які рамки, яка загрузка, як починаємо і так далі.
Ага. Ну ясно. Ні, ну це зрозуміло, ну просто цікаво.
Це можете брати, подивитися.
Там пінопласт всередині, да?
Пінопласт, да. Це каркасного типу корпус. І корпуса у нас і надставки так зроблені.
Да. Ну, легеньке, це класно взагалі.
Ну, а теплі отакі от.
І дешеве також у виготовленні, ніж просто дерев'яне.
Ну, не дешево.
Ну, воно не дуже дешеве, але то, що
Да?
Робити сама робота дорога.
легке, то добре. Да. А роботу ми самі робимо. У нас гарна майстерня, просто ми її тут не можемо показати, вона в другому місці зараз.
Станком користуєтесь ви, да, чи?
Цей станок поки що ми не запустили. Планували, але не дійшли руки. Треба було трошечки ще попрацювати біля нього.
Так.
Але ви знаєте виробника, це Гуслій. На мій погляд, це буде цікава тема, але ми хочемо трошки його вдосконалити під себе. З іншого боку, на то треба. Ну, що не понравилось? Перш за все, Ну, хороші відгуки, але тим не менше оця касета, вона дуже велика. І якщо говорити, наприклад, що от ми сьогодні відкачали, завтра відкачали і післязавтра відкачали, цей забрус, він змішуватися не може, бо насправді стікає за ніч, сухий вже стає. Забити всю касету, наприклад, за один день у нас не буде можливості, бо та касета, що на тому малому столі, бачите, вона заповнюється приблизно за один день, коли ми робимо. За ніч воно все стікає, ми його потім вибираємо, знову працюємо. І виходить, що вже сухий забрус іде в бідон, і потім його можна технологічно далі переробляти. Що треба, там робимо там бальзами, чи там переробляємо.
Взять дві корзини, запасну ще одну.
О, запасні, оце ми хочемо зробити. Додаткові зйомні, щоб можна
Ух ти.
Тобто два ножі, да, звичайно, в гарячій воді.
ділити, так би мовити, щоб можна було ділити. Відкривай, Віктор, двері. Це спеціальне приміщення для навощування рамок.
Рамочка проста собі.
Там є пристрій для навощування, спеціальний такий крокодильчик, який дуже цікавий, гарно працює.
І там, і там тоненька.
За одну операцію вся рамка навощується зразу. Така.
Гарячим ножиком.
Наскільки це рамок?
Оце махіна. 2, 4.
Вона касетна, да?
Так.
А де віддзеркалювачів нема, да?
Так.
На 10, тобто по дві таких, да, в касету?
Да, таких 20.
Рамки цікаві, тільки знизу, виходить, заходить бджола. Так, там.
А це
Приміщення для наващення рамок. А это...
ми бачимо, як вона навощується.
Ми зараз йдемо пізніше.
А, показуєте просто.
На даний момент мед ми вже відкачали.
Ага, зрозуміло, дякую.
Ох, ще собі ситочку. Великі. Так. О, це все повне. Кочовий мед. Так. Я нічого ж там розказували.
Це навощують, зараз заскочиш, подивишся.
Приміщення для навощування рамочок.
Полурамки – це незмінний у нас, скажімо, інвентар. Ми не продаємо його в пакети. Рамок треба цих багато, бо пакети забирають від нас рамки, і кожен рік їх треба знову навощувати. Так що ми їх вручну навощуємо. Ми їх вручну навощуємо.
А от рамка 145, там іде, виходить, боковий плечик, і тільки знизу заходить бджілка, виходить, да?
Ще що трошки.
Бо, виходить, стінка, виходить, ще одна.
І, ну да. Да. Получається додаткова стінка, да.
Угу.
Значить, звертаю увагу на ці сушильні шкафи. Це у нас два є, один і другий.
Подивимося на шкафи потім.
Один такий шкаф, він у два ряди, фактично всі лотки, бачите, стоять тут і там стоять. Отакий шкаф за один раз здатний висушити близько 70 кг сирого пилку.
За скільки годин?
За дві сутки. За дві сутки. Ми його мусимо гріти дві сутки. Ясно, що то досить довго, і ясно, що то не ідеально, але воно насправді працює. Є менші шкафи у нас іще інші. Оцей, зокрема, трошки менший шкаф, такий аналогічний принцип. Ну, цей найбільш потужний, найбільш, ну, часто ми його використовуємо. І вони позмінно один, один, другий, другий, так якщо не встигаємо. Були випадки, коли дуже сильний потужний йшов пилок, не встигали ми закладати, і тоді заморожуємо його. Є лежачий цей, закладаємо туди, а потім вже забираємо і досушуємо вже десь, коли є вікно десь. Дощі пішли 2-3 дні, досушуємо, доганяємо, так би мовити, щоб нормально працювало все.
А нагрівати терморегулятор в этот, дувалка, і все.
Там стоїть дувалка. Це дувалка, звичайно. Там я робив авторський, так мовити, варіант, там є свої, так би мовити, вентилятори.
І дві витяжки, верхній і нижній, да?
Ну, це є возвратний канал. Оцей возвратний канал знизу повертає частину теплого повітря, щоб просто продувати, щоб циркуляція йшла повітря.
А. Ну, да.
Бо якщо кожен раз змінний робити, то велику треба енергію для нагріва повітря
Будь ласка, а
Тим більше зовнішнє
постійно.
температура такої наповненості
середовище воно гонить
Коли...
плюс-мінус, чи
вологою, розумієте?
Да, і вологу, і так далі. Воно і циркулює, і частково покидає.
буває більш наповненість рамок?
Тобто частина повітря покидає, частина повторно повертається на цикл.
Ну, це дуже мало, чи ближче до середнього? До середнього, так?
Ми це зробили, виходячи з того, що, ну, дуже багато треба гріти, велика енергія.
Так, тут ми дивимося приміщення для рамок. Ага, як це у нас тут? Так. Опа, стекло, ставиться вощенка, ставиться рамочка. Тут іде, сюди, по-моєму, йде електрика. І припаються. Ну, шкафи. Супер. Так, побігли далі. Так, а куди вони пішли?
Вони розкидані по траві. Бо зібрати все на одній території і всі види, скажімо, сервісних, скажімо, потужності для спецприміщень ми не маємо можливості. Те, що робимо зараз по торговій марці Медкарпат, це є, ну, скажімо, до деякої міри примітивне бізнесове господарство на базі приватної садиби.
І сказати, що тут промислові якісь об'єми, якісь промислові технології серйозні, потужні, створювати не можна. Але плюс великий, що це легалізовано, плюс на те, що тут є функціональні приміщення спеціалізовані, які дають можливість по технології виконувати в певних об'ємах, у невеликих об'ємах потрібні операції. Потрібні операції. Дід Василь, будь ласка, запрошую вас тут іще на одну справу. Ходіть, глянете собі далі.
Так, це дескалізатор меду, коротше, сильна штука. Хороші столи по дві сторони. Це фасувальна машина. Витягує з бочки мед. Так, що там, що там?
Тут не треба. У мене там ще не все готово, тому я не хотів би це. Хто хоче підійти, попробувати запах.
А що там? А, це моль, да?
Так, да.
Бачите, як
Утримуйте температуру.
теж як можна з нічого щось зробити. Чому з нічого? Бо це дуже маленьке приміщення, де реально все не можна зробити, наприклад. Тут термодекристалізація меду. Такий саморобний, значить, пристрій для розогріва меду. Так? Туди заходить на палеті при потребі дві 300-літрові бочки, ці 200-літрові по 300 кілограмів. Або більше як пів тони може меду зайти і прогрівається терморегуляція, тут іде електронне реле, все супер, працює чудово.
Ого.
2 дні мед розігрівається. На палеті витягуємо, веземо далі, куди потрібно. Тобто, в принципі, функцію воно виконує. Інша справа, що об'єми не ті, що я бачив десь на тому ж самому Апісі, де питні меда роблять, що там ціла кімната, термозал, і там 10 палет заходить, або на виробництві у того ж самого Кашталевича, де там енна кількість цих приміщень, там гріють, там спеціальні ротори, там все перегрівають, перетягують, потім пішла принудительна ця фільтрація і так далі. Там потужно, гарно зроблено, що він, якщо мені озвучив, що каже, до 70 тисяч євро йому лише фільтрація обійшлася, система фільтрації і декристалізації меду. Тільки тот один цех. То уявіть собі, як там, скільки там нержавійки, скільки там усього зроблено, що вони то оснастили. Відкриваємо це маленьке приміщення тут теж.
Опа.
А це теж дід Василь теж буде мати задоволення і дивитися.
Та нема діда Василя.
Нема діда Василя. Питні меда відстоюються тут.
О, аромат отсюда йде тот, що треба.
А де дід Василь?
Підвал такий, ну.
Питні меди чи що?
Так, да.
Питні меда відстоюються там, так.
Запах, вот. Раз, два, три.
Прекрасно, прекрасно.
Маленьке приміщення, але воно у підвальному такому виконанні, де завдяки цьому
Вірна температура.
Ой, красота.
кондиціонеру. Кондиціонеру теж зберігається температура на потрібному рівні, так?
А, кондюк є, да.
Тобто технологія, двері утеплені, бачите, тобто утечка тепла до деякої
Кондюк.
Не вкопана, бачиш?
міри І там дуже, дуже гарно, бо із цього бачите, що є в нас спеціального резервуара з правої сторони, через стіну шлангом вже готовий до фасування мед поступає прямо в цех.
Да, там теж.
І там дівчата його прямо фасують. Тобто ми не возимо цей у якихось бідонах, тут його профільтрували, через стінку пішов на фасовку вже в цеху.
Розливають, да?
Така міні, як кажуть, оптимізація роботи деякої. Міні-оптимізація.
О, це от розігрівається мед для відкачки.
Тебе міні всі міні.
Ну, я думаю, що у будь-якому практично помешканні домашньому хтось може подібні зробити конструкції, подібні якісь цепочки технологічні, де звідки щось гріє, десь відстоює, де.
А, бочки тут розігріваються, о. Ну, тут баночки.
От у мене, до речі, там, де молярій, коли зимою ми не виводимо моль, там бродить мед питний. Тепло, те ж саме, стіни утеплені, я там кладу ємкость, у мене там зразу виброжує 6 бочок цих великих по кругу, вони стоять там. Потім шлангами йде сюди на відстой. Тобто багатофункціональне термоприміщення. Там <laughs> літом одно, зимою друге.
Ну, правильно, так має бути.
Коли що треба.
Коли що треба, так. Да. А коли треба, наприклад, навіть, ну, умовно кажучи, посушити там якусь тару чи ще що, дівчата взяли, занесли, включили, прогріли, висохло все, наприклад. Маленьке приміщення, але воно дає можливість то робити.
Яка загальна площа оцього всього? Приблизно. Ну, тут так багато всього.
Ну, із тим цехом разом, із ззаді, що ми були близько 220 квадратних метрів. Да, невелика площа фактично.
Отож. <laughs> Все є.
Невелика. Але маленькі такі, але технологічні ці приміщення, вони то. Якщо бажаєте, можна піти в цех, воскоцех. От у кінці є в мене окреме приміщення, цех, де колись була майстерня, ми його переобладнали під воскоцех.
Даже камера.
Там теж цікаві концепції.
Давайте швиденько.
А енергойомкість яка?
Чого саме?
Ну, затрат енергії електричної, теплової.
Вода стікає, якщо що. Котел, подається вода.
Зрозуміло.
Складське приміщення, типа. Дальше. Воско, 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 воско. О, сильна штука.
Так, заходьте, будь ласка, сюди, ще пару хвилин у нас є, і ви вже виїжджаєте буквально, щоб ви не запізнили.
О, витаплюється тут все діло. Ох, та ти що.
Нема питань. Там одно, що я не хотів, щоб ви бачили там із тими моїми деякими речами. Значить, переробка воску – це окрема тема, наприклад. Ми маємо свою оригінальну технологію по витоплюванню воску із рамок.
Теж кругом вода є, все, плиточка.
Так? Вона дуже проста і класична.
Але нами трошки вдосконалена і надзвичайно ефективна. Надзвичайно ефективна. Ми спеціально не розбирали оцей мішок, блін оцей, бачите, що тут є із попередньої, скажімо, видавлювання воску із рамок. От є бідон, розогрівається воскосировина, яка утворюється із цієї ємкості. Бачите, набирається вода, відповідно гріється знизу газом. Вода, вона кипить, рамки всі, які, наприклад, йдуть на перетопку, в даному випадку після воскової молі, вони у гарячій воді просто вимиваються швиденько в одну, другу сторону. Кеднею витягуємо, викидаємо в бідон, бідон йде на розогрів. Розогрівся цей воскосировина з водою, з тим усім. У мішок, звичайний заливляний мішок, шовковими нитками прошитий, бачите? Мощний. Кладемо його туди, і є там, бачите, оця баланча довга, більше як 2 метри довжиною. І знизу там гирі, які я колись у молодості мав ентузіазм таскати. Їх там у загальному десь на 65-70 кілограмів. І коли ми кладемо цей блін, а зверху ту довгу тисковицю, і зверху ті 70 кілограмів, то на нього десь пів тони і більше тисне. При тому тисне земне тяжіння, а не руки людини, м'язи, які мають щось робити.
Ага, винта немає, щоб надавлювати.
А для чого? У мене земне тяжіння, я використовую земне тяжіння.
Воно сюди заходить.
І виходить, що там іще одна
Ото довга та
А, да, всё понятно, да.
ємкість, куди стікає віск.
То есть вот так.
Вижимається віск так, що колись я здавати пробував сюди до нас у наш оцей мисливський магазин, ми категорично відмовилися це робити, тому що воску там ноль. Ну, бачите, що з цим виходить? Абсолютно все витискається, вижимається, і отакі брикети ми получаємо. Потім ці брикети далі йдуть у переробку. Далі йдуть у переробку. Цікаво, просто і дуже ефективно, саме головне. Я кому показую.
Понятно.
Жителям автобуса, у них 18 година, і хто рукою зараз не встигне.
Все. Все. Дякуємо за увагу, можемо щось пропустити. Бачите, якщо б трошки менше часу
вручну. Дуже коротеньке запитання. Ви тобто берете гарячу сировину і прямо в мішок накладуєте?
Ні, У бідоні ся вона ще догріває, бо то вона буде гаряча, але доки ми наберемо цілий бідон, він остине.
в бідон, так? Так.
А коли вже набралося скільки треба, там більше як пів бідона, кладемо, розогріло, воно проварилося, прогрілося капітально, а далі виливаємо у мішок. Є мішки.
Ага, просто виливаєте, а мішок уже тут стоїть.
Ну так як стоїть? Мішки, в мене є їх багато нашитих мішків.
Так, так, так.
Є система, що може так розтяжку зробити, один може зробити. Є двоє, один держить, другий заливає, не проблема. Головне, що залив, зав'язав тесьомкою мощно, зав'язав, поклав мішок, тисковицю на нього зверху. Вона дуже просто там ся кріпить. Давайте я вам покажу.
Я понял.
А ну, постав. Там під низ, вона там, ну, має своє кріплення. Бачите?
Ага, тут теж є.
Ага, вот воно так.
Видите, такий бортик такий маленький.
Все, зрозуміло, так.
Так, дивіться, бац, і все на тому.
Ага.
Все.
Все, поняв.
І ті всі гри тут вони стоять.
Лавка.
Лиш не зразу, бо якщо зразу урве мішок. Поклав одну гирю, дорахував до 50 умовно, там пішов, там щось поправив, щось зробив.
Розорве.
Ще, ще, ще. Наклав цю повну, зверху прикрив клійонкою, якщо є якесь одіяло, ще кинув одіяло зверху.
І воно потихеньку.
І забув, пішов собі працювати.
Уголок, уголок.
Переходимо через годину, все вижато. Все вижато, весь віск унизу.
Супер.
І розбираємо нову партію, закладаємо. Ефективність дуже висока. Енергоємкість мінімальна. Енергоємкість мінімальна.
Так само по силам нічого не крутиш.
Да.
Нічого не крутиш, але повторюся, коли я цю технологію запустив, вона в мене була кілька модифікацій, примітивні більш були, більш складні, це вже останні років
Да.
Це десь під 2,5 метри має
вже 10. У нас, да, все.
штука.
Я вам потім скажу, що йде.
Два, два.
Я вам все розкажу.
Два.
Чим довше, тим більше кирпич.
Да. Я ще хочу глянути рамочку цю.
Рамка ширша, бачиш, там боковушка сама дивись, яка ширша.
Замірити її. Бачите, як вона зроблена?
Розігріває суш. Отака навіть
Тобі просто знизу на три дирки, так?
викидає Мішок полотняний, оцей вага, ставить.
Скільки тут є? 6 мм є, да, планочка?
Воно собі само давить, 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 прес такий своєрідний. Не треба ні крутити.
8?
Не запарюються боковинками, то, що ми вирізали, просто широко ставлять.
Да. І тільки знизу заходить бджола, і зверху заходить бджола.
Що
І все. Це, ну, легше в виробництві. Я бачу такі рамочки, але якось. А 300 так робляться такі.
Трьохсотки по класичному.
А 145-ки собі так. Ну, рамки перероблені, та ти що?
Поставив мішок і поставив і поступово дав.
Ну, коротше, супер. А, це собі від простих цих. Ха, це нагрівається. Ага, на плитку проста ця штука і в ній. Від стиральної машини. Зрозуміло.
Ага, а він рамку ставить, так?
Да, тут в гарячій воді. Полоскає, полоскає її.
І потім?
А потім в бочку, набирає повну бочку, нагріває. Тут, оту. І потім вже з бочки в мішок.
Не зовсім такий, як кажуть, цивілізований. Такий прадідівський.
Ну да.
Все геніально просто.
Да.
А, туди просто цілий.
А що за штука?
Заморожений стільник туди, да?
Шановне панство, Ікарус втік. Поїзд буде через Хуст їхати сьогодні. Так що, будь ласка, грузимося в автобус і чухаємо на Мукачево.
А що морозить то?
Все з медом. А що закриті?
Бо вони не хотіли йти.
Ти там їм жарко їм буде, що ти прикалуєшся чи що? Да, бочки, все. Ну, оця тема. Бочку возить. Ну, класно.
Фотографировать не можна.
Так, які розкажуть метал. Значить, дивіться, любі заготовки.
О, магазин. Що це ще? Чеки.
28? 22.
Мене просили ще на...
Холестерол.
Родині.
За досягнення.
У вас є електронка?
Да.
Дайте, будь ласка, йому вашу адресу, тому що вони хочуть провулок.